Усім привіт, шанувальники футболу! Ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Челсі – володар Суперкубка УЄФА. Переможець Ліги Чемпіонів обігрує клуб Вільяреал з рахунком 2-1 і стає володарем Кубка. Поки Лондон святкує першу перемогу в сезоні, Канте піднімає кубок над головою, а футболісти радіють трофею. Томас Тухель вже, мабуть, думає про наступні ігри, до яких після сьогоднішньої перемоги Челсі підійде з гарним настроєм. Брума яскраво проявляє себе в першому ж матчі. І тут ще така є новина. Циганков виказує незадоволення. Ну, тут, якщо коротко, то це через те, що ми підписали Бруму. І вони, типу, думають, що вони будуть конкурувати. Але Циганков не розуміє, що Брума буде грати на зовсім протилежному фланзі. Отже, сьогодні у нас Верес, Металіст, Кривбас. Для тих, хто не бачив попередню серію, то я залишу посилання в описі під відео. Там, звичайно, результати бажають бути кращими. Ми успішно вилетіли з Ліги Чемпіонів кваліфікації від Монако, але зато там було багато м'ячів забито. Сьогодні у нас виключно чемпіонат, якщо нас не заставлять десь ось тут грати ще якісь відбірні поєдинки, начебто не повинні. Ага, і ми вже провалили задачу на Лігу Чемпіонів дійти до чвертьфіналу. Це не дуже добре, звичайно, так починати. Але що зробиш? Дивимось таблицю. У нас перший тур виграли команди Чорноморець, Колос, Рух, Шахтар. Багато хто зіграв в нічию. Давайте іще перед тим, як починати гру, потрібно розібратися тут з кількома трансферами, які надійшли. Ось, Сироту відправити в оренду. Ні, я не буду Сироту в оренду відправляти. А, це навіть не в оренда, а це купити його хоч? Ні, точно ні. І Андрієвський. Андрієвського також. А, тут хочуть в оренду, але купити. Ну, мені потрібний, в принципі, ще поки опорник. Тому Андрієвського я поки що продавати не буду. Йому 28 років. Він не повинен зменшуватися на заміну Сидорчуку і... Хто у нас там? Густаво, він знадобиться.
Ну, тепер можемо переходити вже до першого на сьогодні поєдинку проти Вереса. Я трошки змінив тактику, так як в минулому відео, в попередній серії ми напропускали дуже багато. Я хочу з двома опорниками спробувати. І так, тут у нас підтомлений Дубінчак, Попов і Кінцьора. Напевно, я замітю. Я хочу Нещерета випустити. А тут у нас Шапаренко випадає. Тоді, так як стає ще один опорник. А ні Буяльський, ні Шапаренко в опорниках не дуже хорошо себе відчувають. І я навіть ось так зроблю. Ну що ж, легенда, 6 хвилин в дощ будемо грати на Молтон Роуд. Анатолій Абдула обслуговуватиме цей поєдинок. Другий тур чемпіонату України. Верес Рівне приймає Динамо Київ. Перший тур ми грали з Минаєм. І ми зіграли його в нічию 2-2. Там у нас було багатецько моментів, які, на жаль, ми не реалізували. А вигравати ми, в принципі, могли. Минай багато помилявся. Фокусують нам увагу на Віктору Циганкову. Півзахисник, 24 роки, рейтинг в нього 80, це найскіловіший наш гравець. І, до речі, я зараз хотів би після матчу подивитися, можливо, я почну перемовини з одним гравцем серйозним на позицію ЦОПа, тому що Луїс Густаво, він завершує кар'єру, а я хотів би ще щось на ньому заробити, або хоча б вкласти його в угоду. 4-3-3 у Вереса така схема. Експериментуємо ми зі схемою. Ну і матч розпочато. Непогано. Буяльський прострілює удар. Циганков виграє головою. І б'є вище воріт. Було близько. Циганков! Ой, це Супряга! 1-0! Владислав Супряга забиває вже на 7-й хвилині поєдинку. А то був Буяльський, а не Циганков.
А Буяльський відзначається гольовою передачею. Відклеївся Супряга від захисника і пробив чітко в дальній кут. У Супряги дуже схоже його зробили. Ну і ось наш тренер, він задоволений, що так швидко ми змогли відкрити рахунок. 1-1. Пропускаємо на 15-й хвилині. В ближній кут, на жаль, Нещерет нас не врятував. З першої ж атаки ми забили і нам забили. Ну тут вони крутилися, вертілися, пас вздовж штрафного майданчика, навіть в штрафний майданчик. І ніхто не завадив пробити. Брума в оточенні чотирьох він був, Буяльський пробиває, заблокує. Ах, Сидорчук уже дуже довго він замахувався. Чіткий підкат від Вівчаренка і зберігає такий м'яч. Густаво б'є й Густаво забиває 2-1. Швидка контратака у Динамо. І завдяки ній зараз рахунок вже 2-1. Брума віддає на Циганкова. Циганков в штрафний майданчик на Густаво. Продавив він такий корпусом <clears throat> і забив. Підключився наш опорник. І це стало результативним підключенням. Пенальті. Знову гра рукою. Це дуже, дуже часте. Це дуже часто стається, оці ігри рукою, коли подають в штрафний майданчик, я не знаю, з цим неможливо боротися. От. Удар! 2-2. Знову ми пропускаємо два м'ячі. І відчуваю, що пропускати ми будемо дуже багато. Ну, це якась дикість з цими пенальті. Я відіграв два сезони за іншу команду. Пенальті там через матч, а то й в кожному матчі.
Тимчик! 3-2! Забиває Олександр Тимчик на 65-й хвилині. Знову виходимо вперед. Карнавал голів продовжується. Ну, чітко. Подача, ух, як через себе вибиває гравець. Брума. А ну в дальній кут 4-2. 80-та хвилина. Подвоюємо перевагу. А ну, знову контратака і Супряга відзначається гольовою передачею. Ну так небезпечно Брума пробив низом. Просто голкіпер скластися не встиг. У нього під рукою пролетіли. Це другий гол Бруми за Динамо Київ. І в нас три заміни. 3-4. 3-4. Погане тут я рішення прийняв виходити голкіпером, коли той не встигав за м'ячем. Ну і просто в пусті ворота нам забили. Жах, а не захист. Нам зараз Верес ще четвертий заб'є, Нещерет. Ось тут Нещерет перший нормальний сейв зробив. Ну це от на останніх хвилинах просто як по замовленню. Ну давай свисти уже ти, арбітер. Все, він свистить, ми перемагаємо з рахунком 4-3. Не допомогла нам ця схема менше пропускати. Я так думаю, тут хоч 10 захисників постав, ти все рівно 4 пропустиш. Ну що ж, мені вдалося домовитися з людиною, про яку я вам говорив, це Фернандіньо. Ну, точніше, з клубом я домовився. 83 рейтинг, йому 37 років, але рейтинг 83. У нього гарні прыжки, реакція, перехоплення, зібраність, напір. У нього все так більш-менш непогано, крім ударів на 8. На 8. Ну, він завершувати не вміє, бігати також, але паси в нього є, відбір в нього є. Читає він захистом на 87. Тому давайте. Значить, у нього 150 тисяч зарплатня.
Рейтинг 83, це, я думаю, йому можна почати десь з 90 тисяч. І давайте до 150. Навіть давайте 80 тисяч. Все. Відправили. Нехай вони там домовляються. Так, це у нас тут молодий, якому я змінюю позицію. В нього непоганий потенціал, але поки що нехай там посидить в молодіжці. Так, у нас Шахтар два поєдинки вже виграв, і це єдина команда, яка виграла два перші тури. Всі інші очки вже повтрачали. Там, здається, мені є групи Ліги Чемпіонів і, відповідно, Ліги Європи. Давайте зараз і подивимося. Ні, нема ще груп, тут лише кваліфікації продовжуються. Так, де там цей Фернандіньо? Ваната хочуть. Ну мені тоді грати не буде ким. Якщо я зараз всіх продам. З нападниками у нас і так не дуже. Що він тут в процесі? 92 тисячі. Це, я так розумію, вони домовляються. Зараз вони там на 92 тисячах. Фернандіньо приймає контракт. Ну, точніше, вони домовилися на те, що роль буде ключова на один рік. І 92 тисячі зарплатня. В принципі, мене це влаштовує. Платимо ми 4,5 мільйони. І Луїс Густаво. Все. Фернандіньо переходить до Динамо Київ. Це наш другий трансфер влітку. І що в нас там залишається? У нас залишається 70 тисяч на зарплатню, 6 мільйонів і 6 мільйонів на трансфери. Ну таке. А скільки це забрало? У мене було 150 тисяч. А, ну забрало 90. Дивно, що Густаво нічого не додало, в нього там же ж також зарплатня було. Повинно ж було воно якось це врахувати. Ну а у нас матч з Металістом. Третій тур. Це я тут... Гармаш? Ні, тут повинен бути Фернандіньо. Він одразу відправляється в старт. Повертається в нас Кендзьора, Дубінчак і Бущан. Знову ж, легенда 6 хвилин, ясно. Не буде тепер дощу. І так, стартовий склад Динамо нам ще раз показують. Я думаю, можна. Ми вже його бачили. Динамо Київ на НСК приймає Металіст. Класна вивіска, звичайно. Але, на жаль, це трішки не ті команди, які були, ну, наприклад, в сезоні 12-13. Ух, який підкат! Циганков травмується, і це жовта картка. Демченку, а Циганков там з плюсиком. Ну куди ти летиш от такий підкат? Не дай Бог ще Циганкова втратити. Брума, подача. Фернандіньо б'є. Ось перша дія від Фернандіньо. Ще один удар! П'ята хвилина. Дебютний гол забиває Фернандіньо. 5 хвилин йому потрібно, знадобилося для того, щоб відкрити лік забитим м'ячам за Динамо. Ох, який удар! А я казав, що в нього удару нема. Ну, в нього там і справді десь 63, 60, отакі там удари. На шосту хвилину записали гол. І ще один удар! І це Брума в ближній кут відправляє м'яч, голкіпер не вслідкував за цим. Ну, ось так вінгер наш хілчоп і потужний удар в ближній. Не очікував такого. 23-й. Рибка! Колишній гравець київського Динамо та донецького Шахтаря. Зараз грає за Металіст. Циганков 3-0! Що ми творимо? Що творить Металіст в захисті? 16 хвилин, а рахунок вже 3-0. Рибка не проснувся.
Здається, ну, близько було біля голкіпера, ну міг таки витягнути. Але удар був надпотужним від Циганкова. Так само, як другий гол від Бруми в ближній кут. І такий самий потужний гол був і потужний удар був і у Фернандіньо в першому голі. Комфортна перевага. Удар в ближній кут Мизюк. Капітан команди пробивав повз ворота. Ой, Фернандіньо, що це було? Ой-ой-ой-ой-ой, Циганков. Удар Скорпіона вирішив виконати. Удар від Бруми, знову зміщення по діагоналі в центр. Непоганий удар, на цей раз Рибка парирував. І ще один удар Рибка починає тягнути. Як мінімум в ближній кут. А тут напевно б і не залетіло б. Удар Попова прямо в руки Рибці. Брума, який технічний удар! Рибка! Б'ємо ми отак за меж штрафного майданчика, ну а що робити? Металіст почав перекривати зони. 6 ударів в ствір проти нуля. Ось це мені вже подобається. Брума як розбирається. Ну, технічний гравець. І Супряга махає ногою, але повз м'яч. Шапаренко. Ану пробий, Шапаренко, ні. Брума. Просто. Просто сам. Удар! Рибка. Шапаренко. Та ти що, Рибка врятує ближній кут. Все, фінальний свисток. Перемагаємо ми Металіст 3-0. Забезпечили ми цю перемогу ще в перші 16 хвилин, а потім Рибка почав витягувати. Дивіться, один удар у Металіста по воротам. У нас 16.
А зараз ми мали б починати гру з Кривбасом, проте запис цього матчу був пошкоджений. Я не знаю, в чому причина. Я записав два поєдинки, матч проти Металіста та Вереса, а третій матч з Кривбасом чомусь не записався. А точніше, файл не відкривається. Тобто, а точніше, запис відео не відкривається, воно ніби є, а ніби й нема. Ми, як ви можете бачити, програли цей матч з рахунком 2-0. Якщо коротко переказати цей поєдинок, то це буде щось типу протилежне від матчу з Металістом. І на відміну від Рибки, голкіпер Кривбаса тягнув все, що тільки можна, і навіть в упор, впритул. Хоч у нас було більше ударів, Кривбас, який за два тури забив лише один, за три тури забив лише один м'яч, на відміну від наших 9, я відчув, що тут буде якась підстава і ми точно пропустимо. Ми пропустили два і, на жаль, не змогли реалізувати свої непогані моменти. Також відбулося жеребкування Ліги Європи. Динамо Київ потрапило в групу з Аякс, Лаціо та Штурмграс. Сильна група, і нам буде складно. Але ось в статті пишеться, що Хмельницький розуміє, що це може стати кращою можливістю для команди заробити путівку в головний клубний турнір. Тут, ну, тобто тут йдеться мова про перемогу в Лізі Європи. Але нам хоча б з групи вийти, а там буде видно. Ми і так вже не виконали завдання по проходу кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Наступний матч у нас з Рухом, це буде вже в наступній серії. Поки що давайте подивимося турнірну таблицю. 4 тури, 3 команди, це Рух, Дніпро і Шахтар, мають по 10 пунктів. Ми із своїми 7 пунктами на четвертому місці, Металіст п'ятий. Кривбас піднявся з 13-го місця на 7 після перемоги над нами. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Зустрінемося вже в наступному відео. Дякую за те, що подивилися. Ну і всім удачі, всім пока.